Парадокси вітчизняного ринку праці, мобілізація, сотні тисяч біженців, десятки тисяч поранених, які все ще не можуть повернутися у професію. Здавалося би, вакансій має збільшитися, але водночас існує ціла армія людей, які місяцями шукають роботу і яким відмовляють ейчари. Ці люди мають і досвід, і кваліфікацію, але їхній головний недолік – вік. Явище, що отримало назву ейджизм, шириться в Україні. Продовжить про нього Євген Лесной.
В невеличкому приміщенні в центрі Києву збираються люди. Переважна більшість тих, кого прийнято називати дорослими. Всі вони стоять в черзі до кількох ейчарів різних компаній. Мета – знайти роботу. Роботу, яку у віці в п'ятдесят плюс знайти дуже складно.
Слухали мене, слухали і сказали: дякуємо за приділений час, ми вам зателефонуємо.
Це пані Світлана розповідає лише про одне спілкування з потенційним роботодавцем. Люди, що мають вікову позначку більш п'ятдесяти, часто стикаються з упередженим ставленням до себе.
Вони виявляли, що це саме, що їм потрібна дівчинка.
Стереотипне мислення роботодавця є головною причиною відмов.
Багато людей мислять стереотипами, і якщо вони знають, ну, мають такий стереотип щодо старших людей, вони просто або е, в порушення законодавства відверто ставлять віковий ліміт.
Таке ставлення до людей певного віку має назву ейджизм, тобто дискримінація людини на підставі її віку.
Ейджизм до людей п'ятдесят плюс найяскравіше за все проявляється в професійній сфері, де, наприклад, вони не можуть влаштуватися на роботу, хоча мають фах, бажання.
Це явище є розповсюдженим в Україні. Причин кілька, як історичних, так і економічних. Урочисті проводи на пенсію в часи ес ер ес ер буквально ставили хрест на житті людини.
Навіть от сам цей бар'єр, що пенсія шістдесят років, він вже впливає на сприйняття як роботодавців, зараз вже пенсіонер, він вже старий, так і самих людей. Все, я вже на пенсії.
Іншим чинником прояву ейджизму є суто економічний. Маркетологи сучасних компаній людей в позначки за п'ятдесят років вважають не цікавими для бізнесу, але в країнах Європи цього позбавилися.
Срібна економіка – це коли для людей певного віку створюються продукти, розваги, все інше, вони приймають активне, активну участь у економічному житті, бо вони витрачають на певні групи товарів, вони купують, вони подорожують, і вся економіка створює для них ще один прошарок.
В західних країнах люди старшого віку навпаки найбагатші, тому що вони накопичили ну, собі статки.
При мінімальній пенсії менше двох з половиною тисяч гривень розраховувати на ставлення до дорослих людей як до економічно привабливих складно.
Їй не вистачає на життя, катастрофічно. Вона вимушена виживати, якщо в неї немає, наприклад, допомоги від дітей та онуків. Ми щодня годуємо тисячу п'ятсот дорослих людей в Києві на наших пунктах їжі. Бачимо, що людям не вистачає базових речей.
Зрозуміло, що і за три роки агресії ер еф рівень життя також значно впав. Втім, саме велика війна стала чинником, що примушує роботодавця інакше дивитися на потенційного робітника з позначкою п'ятдесят плюс років.
Мені здається, що там чому ми починаємо звертати увагу не тільки там на молодь, не тільки там на тридцять, на, на міленіалів тощо. Це історія про те, що ми позбавляємося стереотипів, ми трошечки намагаємося дивитися ширше на цей світ і функціонувати трошечки ширше.
В кадрових агенціях помічають, тотальний дефіцит кадрів зробив роботодавців менш придирливими та шукають кандидатів з досвідом.
Звичайно, цей досвід мають люди старшого віку, власне, вже трошки старшої вікової категорії. За рік у нас, наприклад, ми бачимо для, серед вакансій для людей старшого віку їх побільшало майже на п'ятдесят відсотків.
Послугами користується майже сто двадцять п'ять тисяч людей, і серед яких доволі така велика частка – це складають люди п'ятдесят плюс.
Ейчари помічають, з дві тисячі двадцять другого року кількість пропозицій для потенційних робітників у віці п'ятдесят плюс зросла майже втричі.
Це найчастіше робітничі професії, бо тут у нас дефіцит кваліфікованих кадрів відчувається найбільше. Потім це логістика, сфера обслуговування.
Така зміна ставлення до критеріїв у робітників перш за все пов'язана з тим, що за кордон виїхала велика кількість працездатних українців.
За останніми оцінками, я знаю, що Мінек це прогнозував, нестача складає кваліфікованих рук на ринку праці майже десь чотири з половиною мільйони осіб.
У Державному центрі зайнятості помічають, з початку повномасштабної російської агресії на ринку праці все кардинально змінилося.
Якщо до війни це ринок праці був ринок роботодавця, то сьогодні це вже ринок працівника.
Під час воєнного положення, що у нас в країні вже три роки, головним роботодавцем в країні є зе ес у. Бо для виконання конституційних обов'язків чоловіками ейджизму не існує, вік призову до шістдесяти.
У нас є такі люди п'ятдесят плюс, що ще дадуть фору вісімнадцятирічним хлопцям. А вже ж у нас багато посад. В пріоритеті це водії категорії Б, С, Е. І далі, далі ми вже розглядаємо, на яку посаду можна взяти людину. Також нам потрібні, потрібні і бухгалтера, і люди, які працюють в строєвій частині, забезпечення, технічне забезпечення, матеріальне забезпечення. Посад багато, можна усім знайти, де працювати.
Зачасту для людей після служби в армії дуже складно адаптуватися в цивільному житті.
Є такі випадки, що повертаються, що важко знайти роботу. Ми Пробуємо допомагати їм.
Фахівці роблять невтішні прогнози. Навіть після закінчення війни проблема з дефіцитом кадрів нікуди не зникне. Роботодавці будуть вимушені працювати з людьми, що залишаються в країні. І чим скоріше вони позбавляться стереотипів, тим буде краще.
Я звикла навчатись, я багато навчалась до війни, я пройшла курси, і не одні курси з інтернет-маркетингом, освоювала все те, що не встигла свого часу.
Інколи потерпаючи від ейджизму у віці п'ятдесят років Євген Лесной, Василь Дендін, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.